Поговоримо про таку важливу частину операційного процесу оприскування, як заповнення баку робочим розчином, тобто водою та хімічними препаратами. Оприскувач BERTHOUD, як і всі сучасні самохідні оприскувачі, має власну можливість заповнення. Насос BERTHOUD OMEGA забезпечує всмоктування води та З З Р. Воду ми забираємо з будь-якого джерела, а пестициди заливаємо в спеціальний бак для хімічних препаратів. Під час заповнення ми маємо дотримуватись технологічних рекомендацій, а саме певної послідовності препаратів, витримувати певний час на змішування, а також регулювати інтенсивність змішування для уникнення піноутворення. Оскільки в нашій українській реальності продуктивність оприскування понад усе, то ми розуміємо, що поки відбувається заповнення, оприскувач стоїть та чекає, оприскування не відбувається, але існує можливість значно зменшити час заповнення, якщо готувати робочий розчин окремо. Тобто, поки оприскувач виприскує один бак, для нього паралельно готується інший. Для цього використовуються додаткові станції змішування. Готовий розчин може подаватися в оприскувач зовнішнім насосом, але зазвичай це нелегко зробити. Або треба закидати шланг на горловину баку, або приєднуватися до заправочного центру та встановлювати крани в певне положення, щоб направити розчин в бак. Тобто виконати додаткове налаштування. Оприскувач BERTHOUD BRUIN має в своїй комплектації спеціальний порт Move to CAMLOCK, швидкороз'ємне з'єднання, до якого ви можете приєднати зовнішній шланг подачі розчину та швидко виконати заповнення. Більше того, цей порт розташований не збоку, а попереду оприскувача, щоб уникнути додаткових маневрів та пристосувань для під'єднання заправочного шлангу. Таким чином, скоротивши час заправки, ми виграємо додатковий час роботи в полі, а це додаткові гектари. Наприклад, якщо ми скоротимо час заправки з п'ятнадцяти хвилин до п'яти хвилин, то за робочу зміну вісім годин ми зможемо обробити на двадцять п'ять-тридцять відсотків більше площу. Ви цінуєте кожну хвилину в полі? Переднє пряме заправлення – це швидкість, зручність і повна відсутність зайвих рухів та дій. Під'їхали, під'єднали, заповнили і знову в роботу.